Вітаю, я Нікіта. Це моє місто. Запрошую вас на цікаву мандрівку.
Кривий Ріг – промислове місто, розфарбоване не лише багряними фарбами руди, а ще й прикрашене велетенськими картинами художників. У нашому місті чимало муралів. Патріотичні, казкові, зображення природи і навіть підводного світу. Все це монументальний живопис Кривого Рогу. Поява муралів у місті пов'язана з міжнародними та місцевими арт-фестивалями, а також ініціативами активістів і художників. Їх мета – зробити місто привабливішим, змінити уявлення про Кривий Ріг як виключно промисловий центр. Розташування настінних малюнків у нашому місті просто вражає. Велетенські картини можна зустріти на стінах будинків, електро- та газорозподільних спорудах, підземних переходах, модульних укриттях, у швидкісному трамваї і навіть на огорожах сміттєвих майданчиків. Настінні художні витвори можна побачити у всіх районах міста. Наше місто по-справжньому дивовижне. Ось тільки іноді треба зазирнути трохи глибше. Ми самі творці нашої оселі. І від того, наскільки сильно ми любимо наше місто і готові вкладати в нього душу, залежить подальший розвиток і майбутнє Кривого Рогу.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах, все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, та летить воно в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.